Зібралися, їдемо зараз в Краків, а на вулиці ось така погода. Дощ. Ой, капець. Думали, може, погуляємо там десь по центрі, там дуже гарно в центрі. Але бачу, що не погуляємо. Напевне, вирішимо свої питання і на цьому все. Хіба дощик, може, перестане, бо дивилася, що має трошки перестати. Дуже на це сподіваюся. Візьмемо, звісно, вас з собою. Може, вам трошечки щось покажу.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be quiet. Being to myself and sit in silence. Until I got a call, my friend showed up at my door. They wanted me to go out for a while. We were dancing.
Ми вже приїхали в Краків. Це торговий центр. Зараз підемо у нього, бо ми тут припаркувалися зверху. Парковка на вулиці.
We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 whoa, oh, oh, whoa, oh, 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 whoa, oh, oh. Every morning after feels the same. I know I only have myself to blame.
Ви тільки подивіться, передавали весь день дощ. Яка краса. Прямо під замовлення вийшло сонечко. І ми таки вибрались в центр погуляти. Дуже тут гарно. Правда, я вам нічого не можу розповісти про ці будинки, бо я нічого не читала перед цим. Можу хіба прочитати ось тут напис. Це музей Кракова. Вузенькі вулички, брусчатка. Дуже нагадує Львів. Хоча я у Львові не була. Це лише по відео можу сказати.
Картини написані, дуже гарні. дев'яносто злотих по двадцять євро.
Sí, es que ya no me acuerdo si lo vi en Varsovia, en Cracovia, que
Tam był barbershop.
Too much. I guess I got caught up. Can someone make this headache go away? We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our eyes. Felt like we
Злякалася.
had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark.
І ось ця дівчина також не справжня. Я аж злякалась. Це музей воскових фігур. А ось там ще чувачок стоїть, футболіст. Ось вам і Мессі. А, ну да, десятий номер. О. Звісно, тут дуже багато магазинчиків, де можна купити щось на згадку про місто Краків, бо це центр міста. І, звісно, воно таке туристичне. Тому все ось з написами Краків. До речі, гарна підложечка. Нема ціни. А, ось пише тридцять злотих коштує. А це така маленький, маленький стаканчик. Чи що це таке на пальчик, напевне, що. Щоб голка не вколоти, п'ятнадцять злотих. Топочки. Є ось такі високі.
Хто розуміється в напоях. Так, дуже все гарно. Це окулярів, все, все з Кракова. А також футболки. Одна дев'яносто дев'ять, три за двісті п'ятдесят. Акція. Чайочки різні є. Червоні фрукти. Пет ті. Я люблю Краків. Є ще ось такі різні гарненькі тарілки, чи що це таке, не знаю. Хендмейд пише. Це можна повісити. Ні, це тарілка рахується, чи що це таке? Просто для краси, коротше. О. Музей тортур. А ось це самий центр Кракова. Дивіться, як гарно. Люди сидять на вулиці собі, кайфують, відпочивають. Класно. І погода так класно випогодилась. Це прямо я по замовленню, бо я просила, щоб сонечко було. Там можна на кониках покататися. Дивіться, які білі карети, які там сидять. Я не знаю, як вони називаються, ті, хто <laughs> управляють каретою. Такі. Ой, там такі дівчата сидять гарні. Дивіться. Ось так. Коси позаплітали коника на хвостах. Нічого собі, модні коні. Тут ринок, треба всередину заходити. Там продаються знову ж таки різні сувеніри. Туристів дуже багато. Багато людей ходить з екскурсоводами.
Там якийсь мітинг відбувається. Ось там, на цій вежі, зверху, щогодини трубач грає на трубі, вилазить звідти. Це така традиція, якась пов'язана з історією, я не знаю цієї історії. На жаль, треба почитати. Новорічні іграшки дуже гарні. А ось тут ляльки, каміння різне, дуже гарне, ікони, шкатулочки різні. Хочемо щось взяти на згадку. А то ми минулий раз з Владіком були вдвох і нічого не взяли. То хоч цей раз щось взяти. Ой, яка краса. На мене тягне до посуду, як завжди.
I actually like really like that one.
Хустинки різні, блузочки, дерев'яні різні вироби. Ось стіни. Шахмати, шкатулки, тарілки. Ось ще є. Дуже гарно. М-м. Зараз йдемо по цій вуличці ось туди вниз. Там знаходиться ось так одна за одною. Чотири, здається, костели чи п'ять. Багато. Ось так починається. З... Зараз ось тут один. Ось там хрест видно. Далі ось цей. Далі ось там знову видно. Ще один. І ось по цій стороні ще видно.
Шкода, у нас немає часу сьогодні, там далі пройти, там є замок Вавель. Там на території замку дуже багато всього можна подивитися. Взагалі Краків дуже красиве місто. І тут дуже багато всього цікавого можна побачити. Екскурсії брати. І, звісно, з екскурсоводами набагато цікавіше ходити, коли вони щось розповідають. Зараз я стану спереді, покажу вам ближче цей перший костел Святого Петра і Павла костьол. Це римсько-католицький костел поряд ось з цим. Зараз спробуємо зайти. Бачу, що люди заходять, значить, можна зайти. Далі ось цей римсько-католицький переходить ось цей костел. Написано, що це костел євангелійський Святого Марчина. Дуже тут атмосферно, класно. Так гарно люди гуляють. А ось і замок Вавель. Ось такий він дуже великий. Відео не може передати, звичайно, всієї величини. Ми туди заходити не будемо, бо у нас зовсім немає часу. Але це все поряд. Виходить ось там. Ми були біля костелю, ось так вони йдуть по цій стороні. І зразу ось тут костели закінчуються, і по правій стороні замок Вавель. Все дуже поряд і все можна подивитися за один день.
Покажу вам ще ось так його з другої сторони цей замок. Ось так аж туди тягнеться він. Тут на території музей і собор. Дуже багато всього цікавого є подивитися. Це вже територія Вавеля. Тут можна ходити по ній, ось так гуляти, розглядати. Тільки всередину, щоб заходити у приміщення, то потрібно, звичайно, купляти білети, бо кожне приміщення окремі білетики. Зараз хочу подивитися з усієї локації, де там, мабуть, дуже гарний вид на місто відкривається. Вау, дуже гарно. Клас. Яка краса. Такі хмаринки, що сьогодні цікаві. Покажу вам ще всередині трошки територію. І вже йдемо, бо у нас дуже обмаль часу. Ось так приїхали по справах і все одно трошки прогулялися, трошки вам познімала, самі трошки насолодилися. Дивіться, які гарні тюльпани. Різні.
Przed Wawelem i teraz drugą po Wawelu zjadłam. No i coś nie ma takiego.
Такі гарні, такі великі. Дивіться, моя долонька і тюльпан.
No tak, bo to kolory zmienia.
Ой.
No tak, tak jak ja miałam.
Сподіваюсь, вам сподобалась зі мною прогулянка така невеличка. Звісно, було б краще, якби я підготувалася і щось вам розповіла про різні будівлі. Ось, але наступного разу, сподіваюся, що такий раз буде, і я підготуюсь обов'язково, і вам буде цікавіше. Магазин порцеляни, який тут гарний посуд. Я просто не можу відірвати очей. Дивіться.
Яка краса тут росте. І ось так по кругу цієї алейки. І пташечки співають. Голуби пасуться.
Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зениць, я навік тобі застиг.